Петро Ростиславович, Олександр Анастасійович, вся команда нашої школи, всі діти і команда нашого табору християнського «Добра новина» хочемо сьогодні вас щиро привітати із вашим днем народження.
Нехай мир завжди буде з вами, а рука Божа охороняє всі ваші шляхи.
Бажаємо вам любові,
радості, щастя,
щирої дружби,
духовної сили,
хороших днів,
міцного здоров'я,
Божого захисту,
добра,
затишку,
Божого благословіння,
бадьорості, поваги.
Ми вас щиро вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо! І також ми дуже щиро-щиро хотіли вам подякувати за те, що ви стоїте там на позиціях і ви захищаєте нашу рідну Україну. Тому вам щиро
дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
У нашому таборі є багато чого цікавого, і ми співаємо також і багато хороших пісень. Приспів однієї пісні ми хотіли би подарувати для вас. Це є гімн нашого табору.
Так з нами Бог, нам близький Він, так з нами Бог, Еммануїл, так з нами Бог, нам близький Він, так з нами Бог, Еммануїл, так з нами Бог, нам близький Він, так з нами Бог, Еммануїл.
Пам'ятайте про те, що ви не самотні, з нами Бог і з вами ми. Наша церква кожного понеділку має день посту і молитви за мир в Україні і за вас особисто кожного. Ми молимося про те, щоб ця війна якомога швидше зупинилася. І ми молимося про вас, про те, щоб Бог вас захищав, охороняв, про те, щоб ви якомога швидше повернулися додому живими і спасенними. Тому ми усі разом хочемо вам побажати.
Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим!
Бог вас дуже сильно любить, і ми також.